Скажіть, будь ласка, який у вас настрій? У нас з Кузею гарний настрій, чудовий. А чому? Тому що на вулиці сонечко. А яка пора року на вулиці? Осінь, молодці! На вулиці осінь, вже похолодало, і листики що роблять? Змінюють колір. А вітерець дує. Кузя, дув на тебе вітерець? Так, дує вітерець. Давайте скажемо, як же вітерець дує? Ф, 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 ф. Молодці! А тепер давайте скажемо, а вітерець подув і на гілочках листячко зашурхотіло. Як листячко шурхотить? Ш, ш, ш. Молодці! Гаразд. А якщо листя впало, і ми ходимо по листячку, листя що робить? Які звуки дає? Шу, шу, шу. Ой, молодці! Які ви гарні, що ви приймаєте участь разом з Кузею. А тепер, діти, давайте я вам прочитаю віршик «Кленове листя», а ви уважно послухайте. Діти, подивіться, ось яка осінь барвиста, і листя починає жовтіти. Ще листя може бути, що червоніє, дощик може йти, сіє дощик, червоніє і золотисте може бути листя. І листя падає, ось дивіться, на землю. А тепер уважно слухаємо віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Давайте тепер раз, разом зі мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Дітки, а тепер же давайте згадаємо, який настрій у нас був чудовий, так? А коли ми читали віршик, і Кузя слухав, і ви слухали, який настрій? Настрій трошки сумний. Чому? Тому що листя жовтіє, червоніє.
І що падає листя, осінь наступає і холод підходить. Діти, а як ви вважаєте, що значить вислів такий? Дощик сіє, часом сіє дощик. На малюночку у нас дощик сіє. Діти, це говорить про те, що не весь час іде дощик, а трохи сонечко, трошки вітерець, трошки пасмурно, а часом дощик сіє. Кузя, ти зрозумів? Так, зрозумів. Молодець. А які слова підібрані у цьому віршику? Лист жовтіє, червонясте листя, золотисте. Дивіться, які гарні слова. Червонясте, золотисте листя. А тепер, дітки, давайте розглянемо листики, які я зібрала, коли була на прогулянці. Дітки, ось дивіться, які кленові листочки я зібрала. Це золоте, це червонясте, зелененьке і золотисте. Дітки, а ще мені Кузя приніс ось такий малюночок, де дітки назбирали кленових листочків, золотистих і червонястих. Коли ви будете на прогулянці, зберіть листочки і вишліть мені фото. Чекаю від вас чудових, яскравих фото з вашими листочками.